Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Служба безпеки України у Львівській області повідомила про підозру зловмиснику, який організував схему розкрадання військової гуманітарної допомоги вартістю 25 мільйонів гривень. Про це СБУ повідомила у Фейсбуці. Зловмисником виявився 43-річний мешканець регіону. Саме він вирішував усі питання, аби злочинне угрупування отримало дозвільні документи від військових частин для безперешкодного перевезення амуніції через кордон. А згодом замість передачі гумдопомоги на потреби ЗСУ зловмисники продавали бронежилети, отримуючи прибуток для власного збагачення, йдеться у повідомленні. Усім фігурантам схеми, в тому числі двом учасникам, яких викрили раніше, оголошено про підозру у вчиненні злочину за частиною 3 статті 28 вчинення кримінального правопорушення групою осіб та частиною 3 статті 201-2 незаконне використання з метою отримання прибутку гуманітарної допомоги, благодійних пожертв або безоплатної допомоги Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії. Нагадаємо, у Києві на складах знайшли 500 тонн гуманітарної допомоги від різних країн світу. Продукти, військова амуніція, медичне обладнання та інші товари зберігаються тут майже рік. На столичних складах знаходяться тони допомоги від Японії та Польщі, Азербайджану, Великої Британії та інших країн. Продукти гниють і псуються, військова амуніція припадає пилом. Про це стало відомо завдяки господарям складів, які здають їх в оренду. Зараз на складах працює поліція, слідчі опечатали приміщення та описують майно. За словами орендодавця Василя Мойсеєнко, про цю схованку стало відомо ще восени. Гуманітарка зберігається тут з весни минулого року. На цих складах є все – від медикаментів, медичного обладнання, ноші для військових, військові пайки, гуманітарні бокси, розповів Мойсеєнко. На одному зі складів зберігається військова амуніція. Це костюми саперів, які призначені для розмінування. Також є дуже багато ношей для евакуації, які комплектуються для медичних автомобілів. Орендарі складів кілька разів намагалися вивезти все, що там зберігалося, але через брак необхідних документів їм не дали цього зробити. Благодійники разом з упорядниками складських приміщень написали спільну заяву до Головного слідчого управління Нацполіції України. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження. Нині силовики працюють на складах з ухвалою суду. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.